Майже чотири тисячі прочан, яких Вінницький аеропорт пропустить за якихось три дні. До України з усього світу прибувають хасиди, що двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня відзначатимуть Новий рік.
Прикордонна, митна служба і служба аеропорту на період виконання цих чартерних рейсів значно збільшують свої можливості. Підходять резерви, прикордонники фактично в два рази збільшили кількість своїх фахівців. Ми намагаємося робити, щоб їм було тут зручно, комфортно і, саме головне, безпечно.
Чартерні рейси з хасидами до Вінниці прибувають цілодобово. Транспортують їх шістнадцять літаків. Кінцева точка призначення – місто Умань. Паломники кажуть, молитимуться не тільки за свою родину та державу, а й проситимуть миру та спокою Україні.
Ми приїхали сюди молитися, і нехай буде мир і спокій як у вашій країні, так і в усьому світі.
Ні Путіну! Україна найкраща в світі! Я люблю Україну!
Я вперше в Україні, вражений вашою гостинністю і повагою до туристів. Тут дуже гарно, а ще зручно добиратися до Умані.
В Умані розташована могила одного з основоположників хасидизму Цадика Нахмана. На Новий рік до міста просити здоров'я та прощення гріхів їдуть лише чоловіки та хлопчики. Хто побуває на могилі Цадика Нахмана до шестирічного віку, стає благословенним, вважають хасиди. Олександр Семенов, Олена Бучацька, Вінниця, п'ятий канал.